Статеве виховання взагалі починається з самого маличку. Це не те, що тільки у підлітковому віці батьки мають розказувати, що відбувається з їх тілом. Починається воно з особистих кордонів, да, там, з правил безпеки, з правил нижньої білизни, що ніхто не має права доторкатися до тіла дитини без її дозволу. І з правильних назв органів, наприклад, тобто ніяких краників, бантиків, а що в них є органи, так само як руку, ногу ми називаємо рукою і ногою, так само ми називаємо інші частини тіла. Тобто, напевно, років з двох, з трьох. Батькам підготуватися до цього допоможе саме, напевно, власний саморозвиток у цьому питанні, да? Тобто прокачати сором'язливість власну, да? Тобто треба спитати, навіщо я хочу поговорити про це з дитиною, що мені це дає. Без цього, без відповіді на це питання, ну, не буде ніякого хорошого сценарію, бо це буде фальшиво. Типу, я сяду поговорити, але я не знаю, що сказати. Помічниками в цьому можуть бути книжки, наприклад. Дуже класні книжки зараз виходять, сучасні, кожен рік нові, дуже яскраві ілюстрації, тобто вони допоможуть пояснити, що у нас є Google, інтернет, тобто все можна це побачити. Якщо дитина маленька, їй буде зрозуміло, якщо це буде у ігровій формі. Якщо це більш доросла дитина, з нею можна почитати книжку і теж обговорити це, або якусь там зробити дійсно презентацію. Тобто це можна розраховувати саме на вік дитини і на її сприйняття у цьому віці. Як поговорити? Ну, напевно, починати з щирих відповідей на запитання, бо діти завжди задають запитання, їх дуже багато, у різному віці свої. Наприклад, звідки беруться діти? І тут ми не вигадуємо якусь казочку про лелеку чи капусту. Ну, тобто зараз це вже не радянський такий наратив, да? Раніше це було досить популярно, а зараз ми можемо спокійно все це розказувати, бо сучасність рухається вперед. Наприклад, да, там, дитина родився з мого тіла, з моєї матки, да, це спеціальний орган, який виношує дитину, і так далі. Дитина ще не сприймає цього як щось сором'язливе чи погане. Будь-яка тема, яку ми обговорюємо з дитиною, вона несе саме те, що ми в неї вкладаємо. Якщо ми не вкладаємо в це якогось такого напруження, діти дуже класно зчитують напруження батьків. Якщо ми не вкладаємо цього напруження, то для них це буде дуже корисно і не буде ніякого відбитку на психіці поганого, бо вони виростають, для них це така ж сама тема, як і інше. Мене часто питають, хто саме повинен розмовляти з дитиною, чи батько, чи мати, в залежності від статі. Насправді немає такого розділення, немає такої важливості цього, бо Краще нехай говорить той, для якого ця тема менш напружена, менш сором'язлива. Якщо батько сяде говорити з сином, але не може вимовити ані слова, не може сказати навіть про що це, да, то нехай краще говорить мама, якщо у неї з цим немає проблем. Звичайно, краще, що з дитиною своєї статі говорить батько із статі, бо він може краще пояснити якісь особливості організму. Да? Наприклад, мама краще пояснить про менструації дівчинці, батько краще пояснить про інші ознаки дорослішання дитині, але це вже залежить від того, наскільки батько або мати зможуть про це говорити. Я дуже раджу якраз купувати книжки, особливо батькам, які самі не знають, як відповісти на якісь питання. Зараз дуже багато книжок виходить в сучасності, да, у нашій, і вони і з кожним роком стає все більше, і вони яскраві дуже. Наприклад, мені особисто дуже подобається книга Юлії Ярмоленко, вона є будь-якою мовою, зараз, напевно, українською, «Малечі про інтимні речі». Вона з 2 років, от просто з 2 років можна починати розглядати ілюстрації, читати книжку і розказувати про якісь історії, які вже відбуваються в вашому побуті. І ще така книжка «Звідки я взявся», теж вона є українською мовою, Хосе Діас Морфа. Мені особливо дуже подобається розмовляти з допомогою книжок, бо можна от прямо ілюстративно показати дитині, що відбувається, і вона задає додаткові питання. Тобто це вони сприймаються як ще казку, але це казка ближче до них, бо вона стосовно їх тіла. Тобто дивись, дівчинка, в неї ручки, ножки, животик, у неї є інтимні частини, так, і вони прикриваються трусиками, це класно. Ну, тобто це ж теж навчає правилам поведінки у суспільстві. Наприклад, навіщо нам трусики? Да? Дитина в цьому році дуже любить там скидати труси і ходити голяка. Але це треба пояснити, де це доречно і де недоречно, і чому. Да? Тобто, бо є дівчинка, вона одягається, на пляжі вона роздягається, наприклад, тут вона одягнена, і взагалі от є у нас такі от правила. Тобто вони це сприймають як казку. От, з 2, ну, з 3 років вже дитина може зрозуміти якісь такі речі. Я вважаю, що батьки мають говорити зі своєю дитиною саме тому, що батьки являються авторитетами для дитини в таких питаннях, в тому числі. Бо ця тема, вона дуже важлива саме тим, що вона потім ініціює особистість, її сексуальність, здорову сексуальність. Да? Тобто ми зчитуємо це з батьків, наскільки батьки до цього відносяться, наскільки це проявлено у сім'ї, наскільки вони можуть про це говорити. І чим більше вони мають позитивний досвід бесіди з батьками про це, можуть прийти з будь-якими питаннями, отримати щирі відповіді, тим краще це відіб'ється на їхньому житті, на їхніх стосунках. Якщо батьки говорять зі своєю дитиною, це укріплює їх відносини, так, це формує якісь такі довірчі стосунки, бо батьки є авторитетами. Якщо батьки не будуть говорити зі своїми дітьми, вони можуть цієї інформації набратися де-інде, тобто від однолітків в інтернеті, від інших людей. І вона не завжди може бути адекватна чи правдива. Ну, ми всі знаємо, як ми росли, да? <laughs> Ми набиралися цієї інформації де-інде. І Дійсно, дуже багато дорослих досі несуть якісь міфи про свою сексуальність, про вагітність, про контрацепцію. Тому я вважаю, що дійсно батьки мають починати ці розмови. Але якщо батькам дуже складно поговорити, вони теж можуть про це зізнатися, сказати, що для них це досить така тема важлива, але складна. Тобто я не можу про це говорити, але є ось така от людина, будь-хто це може бути, якась близька людина до сім'ї, наприклад, бабуся, або дідусь, або кума, або психолог, так, який можна привести дитину на тренінг, записати. Варто тільки дізнатися, що саме будуть розказувати бабуся і дідуся. Бо якщо вони будуть ті самі казочки розказувати, які розказували своїм дітям, то це буде теж не дуже адекватна інформація. Я рекомендую говорити з дітьми до років до 8, бо далі вже йде перехідний вік підлітковий, да, і дітям взагалі важливо дізнатись про всі моменти набагато раніше, ніж вони відбудуться. Так? Якщо це перше побачення, то задовго до нього, якщо це менструація, теж задовго, щоб дитина не лякалася. Тобто я рекомендую говорити, там, якщо там вже запізно було з дітьми говорити в 5-6 років, то хоча б 7-9 десь. Тобто як можна раніше схопити <laughs> оцей момент, бо якщо дитина доросла вже до 16, то їй вже мало того, що не цікаво, а по-друге, вона все й сама розкаже вам, що може що знає, що не знає. Мене дуже захоплює ця ініціатива введення статевого <laughs> виховання у школах статевої освіти, тому що я вважаю, що це буде дуже корисним для нашої молоді. Батьків це може врятувати <laughs> від розмов зі своїми дітьми, хоча, можливо, навпаки, їм прийдеться відповідати на ці питання. Але це така класна практика, яка допоможе їм теж зблизитися зі своїми дітьми. І головне, що діти отримують адекватну, корисну інформацію, дійсно, не з інтернетів якихось, а від спеціалістів, фахівців своєї справи. Тому я обома руками за.